Dzień dobry, так, Вероніку бачу, Кіра також і Давид.
Dzień dobry.
О, як гарно, dzień dobry. Mam на ім'я Тетяна, так, я Тетяна, буду ваша вчителька поки що, так. І будемо знайомитись. А ну, давайте мене хтось запитає, як мене звати.
Як masz na imię?
Mam на ім'я Тетяна, а ти?
Mam na imię Kira.
Bardzo mi miło, мені również.
Mnie
Це означає, що тобі також. Супер. А ще можна сказати, я ось тут написала, cześć. Cześć – це привіт. Ану, спробуємо повторити. Cześć.
Cześć. Cześć.
Cześć. Cześć. О, як гарно. Давайте разом. Kobieta. Полінка, починай. Давайте по два слова. Kobieta, ona.
Ona.
Так? Kobieta – це ona. Так, Владислав, дівчинка.
Ona.
Молодець. Пані.
Ona.
Молодець, супер. Веронічка, nauczycielka.
Ona.
Так, мама.
Ona.
Ona.
Ви вже знаєте, де він, де вона, а де воно, правда? Якщо ми дивилися на домашнє завдання, то ви дуже гарно це зробили. А тепер ми маємо сказати, наприклад, він високий, вона висока, а воно високе. Оце слово «високий» має різні закінчення, правда, різні букви в кінці. Так само і в польській мові. On jest dobry, ona jest dobra, a ono jest dobre. Książka, але вона, як буде?
Książka.
On nowy, а ona
Nowa.
нова, молодець. А якщо окно, воно молодець.
Nowe.
Чи ten kubek jest і колір маємо тут?
Czy ten kubek jest żółty?
Żółty, так, тому що кубик це on, тому Полінка сказала żółty, закінчення е, bardzo dobrze.
Nie, on jest pomarańczowy.
Молодець, теж кубик, то про той самий кубик іде мова. Możemy zaczynać. Zaczniemy od opisu swojej rodziny, drzewko genealogiczne. Można było narysować albo po prostu opowiedzieć o swojej rodzinie. А Вероніка ще й малювала. Bardzo dobrze, так? Молодець, добре.
Moja mama ma na imię Ilona.
Угу, добре. І кого ти там собі написала? Прошу так, як ma na imię тільки powiedzieć.
Mój tata ma na imię Олександр.
Так.
Moja siostra ma na imię Вікторія. Dziadek ma na imię Валентин.
Добре, zaczniemy. Давайте перше речення по черзі. Полінка, прошу.
Ten smok nazywa się Głosik. On jest z Polski i mieszka w Krakowie.
Молодець, bardzo dobrze. Давидко, dalej. Давидко, мікрофон.
Głosik jest wesołym i wysportowanym człowiekiem. On bardzo lubi chodzić do szkoły.
Угу.